Кажи, як тебе звати?
Кирил.
Ти новий воротар команди Мішка Урбан?
Так.
Надо наказывать.
Що скажеш на камеру?
Ничего.
Без коментарів? О, Кіря, Кіря!
Забью гол.
У, Кіря, Кіря, о, де він?
Ну, просто надо забить сейчас. Вратарь, конечно, зверь, типа стоит такой дюшка, но у меня тоже вроде дюшка. Но забить надо, короче.
Ти що? Що він робить, пацани? Просто, Кіря, ну, я, я цього не розумію.
Правый кут.
Вратарь, конечно, зверь, но мы из Полісся. Мы так просто не сдаемся.
Кирил, давай, братуха! Йо! Ну тут на досвіді, на досвіді.
Не знаю. Сильные они.
Я ничего не буду говорить.
Кирюх, не ведись! Довго, довго, дава, довго!
Ты опозорил имя Давида. Просто так бьете?
У!
Так, я зараз прийшов в фінал, і я стану першим. Я буду першим завжди. Я наказую. Наказую.
Я готовий.
Идем в топ два.
Дава, ну ти вже в фіналі.
Я, я буду першим. Я казав, я був першим і стану першим.
Першим? Давай, починай.
І завжди був.
Вова виграє, Вова виграє, Вова виграє.
Кожний Давид мріє про одне
Я, я буду першим.
– відповісти за слова.
Вова виграє.
Я зараз прийшов в фінал, і я стану першим. Я буду першим завжди.
Раніше Давид ніколи не перемагав, але сьогодні цей день настав.
Бананові цукерки. На камеру щось.
В следующий раз буде перше місце.
О, Що каже? В следующий раз матюкатися не буде.
Буде перше місце. Да.
Так, друге місце. Володимир, радий вас привітати, аплодисменти. Друге місце.
Депутат Мішка Урбан <laughs> роздає,
Ай!
Радий вітати.
роздає подарунки.
Легендарно. Всім дякую.
І перше місце Давид.
У-у-у.
Ви нагороджуєтесь перше місце за посаду чемпіона.
У!
Ей! У, у, ей! Ей!